Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про збірку історій про російську окупацію під назвою «Коли не стукають у двері». І до нас завітали представниця громадської організації «Східноукраїнський центр громадських ініціатив» Марина Супрун, а також одна із співавторок збірки Тетяна Черепанова. Добрий день!
Добрий день.
Добрий день.
Я тримаю ось в руках цю збірку, але дуже хочеться почути про її створення та взагалі про зміст від вас. Тож розкажіть, будь ласка, як з'явилася ідея створення і як над нею працювали?
Вітаю. Я Марина Супрун, як вже сказали. Я представляю громадську організацію «Східноукраїнський центр громадських ініціатив». І наша організація з 2014 року документує грубі порушення прав людини, пов'язані з війною. Порушення норми міжнародного гуманітарного права, такі як полон, катування, сексуальне та гендерно зумовлене насильство. І ось тоді, у 2014-2015 роках, далеко не всім було зрозуміло, що в Україні справді йде війна, що це не Україна воює проти себе, а часто це хотіли приховати під внутрішнім конфліктом цей акт агресії Росії проти України. І ми тоді бачили свою роль, свою місію в тому, аби в правовому полі доводити, що ці злочини вчиняються на тих територіях, і що справді ці злочини є. І ми збирали інформацію, збирали свідчення людей, це все задокументовували і готували публікації, і представляли це міжнародним організаціям, представляли це дипломатам, людям, які живуть на територіях, там, наприклад, західна частина України, де не зовсім люди розуміли, що йде війна. І ось, коли прийшло повномасштабне вторгнення 2022 року, на жаль, нам не вдалося його зупинити. Але завдяки, в тому числі і нашій роботі тоді, міжнародна спільнота, люди вже більш активно реагували. І тут перед нами постало питання, чим ми можемо бути корисними, адже вже більш очевидно, що в країні йде війна, це всі бачать, що вчиняються злочини, і ми думали, чим ми можемо бути корисними в цій ситуації. І під час розмови з нашими німецькими партнерами, з громадською організацією «Курве Вустро», за допомогою яких і була видана книга «Коли не стукають у двері», Вони сказали, що за кордоном люди, європейці, вони не дуже розуміють, чому люди чинять супротив окупації. Адже для них незрозуміло, чому, якщо там відбувається окупація, люди чинять супротив, адже за їхньою думкою нічого не змінюється, окрім прапора на органах влади. Але насправді змінюється все кардинально, ти втрачаєш близьких, ти втрачаєш дім, ти втрачаєш все, що в тебе було до цього. Люди живуть у системі правового вакууму і їхнє життя перевертається з ніг на голову. І ось так, власне кажучи, виникла ідея створення книги для того, аби іноземцям, закордонній аудиторії пояснити складні речі окупації простими словами. Книга готувалась спочатку, як я вже сказала, за кордон, і вона вже її переклали, але українська версія була готова першою, і ми ось запитали у авторів, які писали, чи варто видавати цю книгу українською мовою. Адже українці там, вони знають, що окупація, та? Але отримали на це однозначну відповідь так, бо людям в Україні, які не були в цих обставинах і не розуміють теж, як це, теж важливо знати.
А давайте більш детальніше тепер поговоримо про 25 історій.
Так.
Ну, назва збірки складається із двох назв, скажімо так. 25 історій. Чому саме 25? Як відбиралися ці 25? Можливо, Тетяно, ви більше розкажете про процес написання, хто є авторами. Тому що, якщо ми відкриємо, ми одразу бачимо у змісті імена, з імен починається кожна історія. Розкажіть трошки про це.
Так. Дуже дякую, по-перше, за вашу увагу, що вам важливо висвітлити цю книгу і наші 25 історій. Насправді було понад 100 заявок для написання цієї книги, і відібралися тільки, я так розумію, трошки більше 50 людей, яких запросили на тренінг писемницький. Ми працювали з письменницею Славою Світовою, і вона нам допомагала 3 дні писати, виписувати саме наші історії. Тобто імена, які ви бачите в книзі, це просто звичайні люди, такі як я, які описали те, що вони зустріли при окупації російськими військами будь-яких територій. І з 14-го року, там є історії з 14-го року і є історії вже з початку повномасштабного вторгнення.
Як вони писалися? Нас зібрали, ми були друга група, було всього перша група, друга група, два потоки груп, і ми були другою групою, в якій 3 дні ми працювали з психологами, з різними тренерами, з славою світовою на те, аби розкрити наші історії, аби люди змогли прочитати те, що пережила звичайна людина, не військова, просто звичайна цивільна людина. Було важливо, щоб це були цивільні люди, які пояснили, що змінилося для них. Знову ж таки, нам казали, що це буде на закордонну аудиторію, і на закордонну аудиторію треба простими словами пояснити, що відчували прості люди. Ось ми, власне, і писали, і 3 дні займалися тим, що пригадували те, що ми бачили, те, що ми чули, те, що ми переживали. І от так, власне, і народилось 20, чому 25, ви спитали, чому 25 текстів, то народилося більше 25 текстів, але відібралися, мабуть, найкраще, працювали редактори, Слава світова, і відібралися ті історії, які, мабуть, були просто найкраще оформлені, можливо. Не можна сказати, що якась з них краще, бо кожна з цих історій – це біль. Вони не можуть бути кращими.
От ви вже щойно сказали про те, що це готувалося таки на іноземну аудиторію. Я так розумію, що зараз в процесі іноземною мовою, якою мовою, якими мовами зможуть прочитати ці історії?
Ну, <laughs> англійська. Англійська мова, це поки що, та.
Угу.
Але, можливо, німецька, та.
І, можливо, буде німецька.
Угу.
Моя історія в цій книзі має назву «Місто, у яке я не повернусь». І коли люди чують цю назву, вони думають, що це про те, що я ніколи не повернусь у Бердянськ, бо я саме з Бердянська, з міста, яке було окуповано 27 лютого. І я завжди кажу про те, що ні, моя історія про повернення в інше місто, бо моє місто, звичайно, що трансформувалося із 24-го, із 27 лютого 22-го року, воно пережило трансформації. І люди, і навіть вулиці на цьому місті, вони змінилися, і воно вже дихає інакше. Вона про це. Моя історія про вчительку, звичайно, <laughs> мене, вчительку української мови, літератури, зарубіжної літератури, яка з чоловіком зустріла окупацію під дверима гуртожитку нашого педагогічного університету. Ми стояли з нашими друзями і розуміли, що зараз заходять російські танки в наше місто. І, власне, історія розповідає про мене, про мого пса, якого ми теж змогли вивезти з окупації, про те, як було холодно вдома. У нас було влучання в котельну, і газу не було в місті. Ми всі дуже переживали про те, що ще й світло будуть вимкнено, і тоді, якщо пам'ятаєте, березень виявився дуже холодним у 22-му році, і в квартирі дійсно було там до 7 градусів тепла.
Угу.
Як ми грілися під ковдрами, що ми їли, як ми виходили на проукраїнські мітинги, як ми кричали окупантам «Домой, пока живой», як, власне, потім окупанти розігнали ці мирні акції, як забиралися люди в полон, як ми це все бачили, і як вчителі в школі допомагали просто людям з Маріуполя, які приїжджали. Там моя історія розповідає також про те, що ми дуже боялися, що до нас додому можуть прийти і забрати чужі цьому дому люди. Тобто, коли ти в себе вдома відчуваєш себе акваріумною рибкою, коли невідомо, чи тебе погодують, чи тебе зараз викинуть з тої води. Це було страшно, як для цивільної людини, яка абсолютно ніяк не пов'язана з війною. І, власне, історія моя і про те, як ми виїхали, як ми проїжджали 17 блокпостів, як нас обстрілювали уже в сірій зоні, як ми 3 години стояли. Ця історія не може якось дуже сильно нажахати, я думаю, там немає ніяких смертей, насильницьких дій там проти мене чи там моїх рідних, але ця історія покаже оцей руський мір без прикрас, тобто вона покаже те, що відчуває звичайна жінка, коли в її дім приходять росіяни. Ось так, мабуть.
Марина, можливо, ви розкажете зі свого досвіду про інших авторів? Можливо, ви стикалися, зустрічалися із ними, що вони розповідають, чи було важко їм писати, або зі свого досвіду теж розкажіть.
Я можу просто сказати, що мені ці історії особисто, більшість цих історій, вони мені відгукуються особисто, і я читаю, і в кожній цій історії я знаходжу щось для себе. Я не знаю, чи варто <laughs> мені сказати про те, що там у мене свій там травматичний досвід, у мене досвід полону. І тому, коли я читала цю книгу, я знаходила дуже багато для себе того, що мені відгукувалось, і я як розумію цих людей. Ну, і мені здається, що ось зараз ми сидимо поруч, ми ось коли їздимо на презентації, ми спілкуємось, і це ось те саме оточення, коли ми розуміємо один одного як ніхто. Я можу отак якось відкоментувати це все.
Так?
Я можу сказати про історії інших авторів, що дійсно, те, як сказала Марина, ми всі зустрічалися, незнайомі абсолютно один одному люди, але коли ми бачили один одного, чули наші історії, то ми всі наче були дійсно рідні. Ми розуміли, що кожен пережив щось страшне для нього, щось, що його повністю змінило. І коли ми написали ці історії, коли вже далі продовжуємо зустрічатися на презентаціях, насправді дуже підтримуємо один одного, і дійсно кожна історія, вона несе в собі якийсь біль втрати, точно свого будинку, свого місця, своєї громади, а можливо у когось і життя, і рідних людей. Тому, і тут важко дійсно виділити якусь одну історію.
Так, я хотіла сказати про це, що важко виділяти.
Так, тобто вони всі дуже важливі.
Та, і кожна по-своєму чимось особлива, і в кожного якийсь свій такий особливий досвід, і якось так вони.
А ви коли розповідали щойно про те, що спочатку так планувалося на іноземну аудиторію, але все ж таки вирішили і українській аудиторії донести. Ви кажете, що ви зараз презентуєте цю книгу в різних куточках України. Яка мета цієї презентації? Що б ви хотіли, щоб люди почули, проявили підтримку або що? От, як би ви могли це описати?
Я могла б сказати, що у кожного автора, авторки, які їздять і презентують, у кожного своя мета. І кожен хоче донести щось своє, щось від себе, і в кожного це абсолютно різне. Я хочу, щоб Тетяна якось відкоментувала.
З мого боку, як авторки одної з історій в цій книзі, я їжджу на презентації якраз для того, аби люди почули історії від тих, хто пережив окупацію і ніколи навіть не задумувалися про те, що російський мір може принести щось хороше, тому що росіяни дуже справно працюють в полі інформаційному і показують, як вони там щось відновлюють, але, знову ж таки, ми бачимо зовсім різне. І насправді, моя першочергова ціль – це щоб люди пам'ятали, що треба боротися за свій дім, треба не допустити окупації на інших територіях, треба допомагати нашому війську, щоб якомога швидше звільнити ті міста, які сьогодні окуповані. І зазвичай я ще кажу про те, що я виступаю голосом тих, хто вже не може сказати. Наприклад, в моєму місті є вбиті хлопці 16-річні Тигран Оганісян, Микита Ханганов. Микита був учнем моєї школи. Їх вбили росіяни, 16-річних хлопців. Вони вже не розкажуть свою історію. А я, їздячи по різним куточкам України, можу говорити з сотнями людей про дітей, які були в окупації, давали супротив якийсь, і сьогодні, на жаль, говорити не можуть. Тобто, мабуть, я хочу бути голосом тих людей, які не можуть сказати уже своє слово.
Ви знаєте, я так слухаю і намагалася все підібрати якісь слова підтримки, але я не знаю, не можу знайти. Я не уявляю, що ви пережили, як вам було це складно. Просто хочеться вкотре сказати, що ми всі разом, і я все одно хочу висловити вам якісь слова підтримки. Дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Сподіваюся, все буде добре.
Ми всі це переживемо, оновимося, скажімо так, з найкращими думками і висновками. Можливо, наостанок ви щось ще хочете підсумувати нашу розмову якось.
Я хочу сказати, що важливо не забувати про те, що у нас в країні йде досі війна, бо люди втомлюються від цього, втомлюються, ну, дуже багато людей втомилися від того, що потрібно допомагати, потрібно підтримувати, потрібно це чути. Але я вдячна вам за те, що ви нас запросили, бо це так важливо говорити про це як можна більше і нагадувати людям про те, що в нас є окуповані території, в нас є люди, які там залишились з певних обставин, і це не обов'язково, тому що вони підтримують це. І важливо про це пам'ятати і як не чекати, а наближати. <laughs> Так. Дякую вам.
Дякую.
А я хочу сказати, що кожну книжку я підписую «Все буде добре для кожного з нас» і свій підпис. То ви сказали про єдність, це фраза для мене якраз про єдність. Тобто ми збираємося і показуємо наші історії, наші книжки не для того, аби роз'єднати когось, налякати або показати страшні історії, які ми пережили, а якраз для того, аби об'єднувати людей, аби дати їм відчути, так, можливо, якусь важку історію, але наблизити кожного, і людину з окупованих територій до людини, яка цього не переживала. І мені здається, що от якраз в єдності і є наша сила, і якщо ми будемо одним цілим, одним фронтом, будемо розуміти один одного, тягнутися один до одного, кожен українець, то тоді ми і переможемо.
Дякую, що завітали до нас, що розповіли про збірку, дуже важливо. А я нагадую, що сьогодні ми говорили про збірку «Коли не стукають у двері». Це 25 історій про російську окупацію. І у нас сьогодні в студії були представниця громадської організації «Східноукраїнський центр громадських ініціатив» Марина Супрун, а також одна зі співавторок збірки Тетяна Черепанова. Дякую.
Дякуємо.
Дякую.